Ну, я їду все, ви тут будьте розумничкою, слухайте Сашу.
То ти вже не сьогодні, ти коли їдеш?
Завтра зранку вже їду, вже все.
Завтра зранку, да?
Да.
А сьогодні ти ще прийдеш до мене?
Ні, вже вечір.
Вже вечір. А рано скільки ти будеш із дому йти?
Ну, я на перший поїду зранку.
Зранку.
Да. Так що все, слухайте Сашу, щоб все правильно робили, як він скаже. Щоб гарно їли, чули?
Чую, чую.
Щоб був порядок.
Хорошо, буду старатися.
Все, давайте пока, цьоми-цьоми, і я побігла.
Пока, пока, щасливої дороги.
Давайте обнімемось на дорожку.
Моя дитина дорога. Гляди мені сама себе.
Хорошо, хорошо. Все буде добре.
Да?
Я приїду і застану вас такою гарненькою, як я вас покинула.
Да? І ти, щоб гарненькою приїхала, такою, як їдеш, щоб ще красивішою приїхала.
<laughs> Господи, хорошо, хорошо.
Я плачу.
Чого?
Ага.
Чого?
Бо ти мене покидаєш, і я остаюся сама.
Та не самі ж.
А хто сам?
Саша буде гарно вас глядіть.
Ти вже це ранок на ранок ти завтра будеш їхати, а?
Да.
То ти до мене не забіжиш?
Ну, мабуть, ні, мабуть, не встигну. Якщо встигну, то забіжу.
Ну, будеш дивитися так, щоб тобі було добре.
Добре.
Будеш дивитися, Людочка. Я плачу.
Я ж повинна трошки відпочити.
Повинна, Люда, повинна. Ще й не трошки, а багато. Ти ж тут була, наче ото в заключенні. Повинна, дитино. Гляди себе, оберігай себе. Чула?
Добре.